Інтонако MAGNAT Style. Інтонако MAGNAT Style – це декоративна акрилова маса, що надає поверхням в приміщеннях фактуру дрібнозернистої тонованої штукатурки з гранулами. Залежно від способу нанесення і застосованого інструменту, дозволяє формувати будь-які узори, отримуючи різні кінцеві ефекти від простої штукатурки до сучасних об'ємних фактур. Відповідного ефекту досягаємо, додаючи до фарби забарвлюючого пігменту MAGNAT Style і захищаючи декорацію ростоновим лаком MAGNAT Style. Виріб не вимагає від виконавця конкретних вмінь щодо нанесення такого типу декоративних матеріалів. Для виконання покриття необхідні наступні вироби. Латексна ґрунтувальна фарба «Магнат» – ґрунтовка, що створює однорідний фон і вирівнює поглинальну здатність основи. Інтонако – декоративна акрилова фарба, призначена для забарвлення пігментами MAGNAT Style. Забарвлюючий пігмент – пігментний концентрат для забарвлення виробів MAGNAT Style. Ростований лак – матовий акриловий лак для захисту шару Інтонако. Інструменти, залежно від вибраної фактури, пензель, валик або комплект шпателів для декоративних робіт. Підготовка основи. Перед тим, як приступити до фарбування фарбою Інтонако, необхідно відповідно підготувати основу. Як у випадку нових, так і поверхонь, що відновлюється, потрібно нанести латексну ґрунтувальну фарбу «Магнат». Це фарба виготовлена на базі нанотехнологій. Вона має дуже високу покривну здатність, вирівнює поглинальну властивість поверхні, зміцнює її та покращує адгезію фінішних фарб. Залежно від стану основи, наприклад, на реконструйовану основу, фарбу наносимо максимально два шари для надання їй однорідності. Рекомендований час висихання ґрунтовки приблизно дві години. Підготовка виробу. Інтонако тонуємо забарвлюючим пігментом MAGNAT Style залежно від вибраного кольору. До кінця витискуємо вміст тюбика. Вручну за допомогою мішалки або механічно вимішуємо обидва вироби до отримання однорідного кольору. У випадку забарвлення у такий самий колір кількох упаковок виробу, його потрібно тонувати в одній більшій ємності. Нанесення інтонако. Інтонако – це фарба, завдяки якій легко і приємно можна оформити стіну та приховати її дефекти. Відповідним чином підібрана консистенція фарби та вибір інструменту дозволяє виконувати багато фактур від правильних за формою до зовсім неповторних.
На раніше підготовлену суху поверхню наносимо один шар фарби Інтонако MAGNAT Style. У випадку об'ємніших фактур можна нанести додатковий шар фарби на вже легко підсохлий попередній шар, мінімум п'ятнадцять хвилин. Інтонако найзручніше наносити на поверхню не більшу, ніж один квадратний метр, водячи пензлем у різних напрямках. Для отримання рівномірної фактури нанесену масу потрібно додатково розгладити за допомогою венеціанської гладилки. Оптимальний час, необхідний для виконання всіх поправок під час проведення візерунку, становить приблизно п'ять хвилин. Покриваючи наступні фрагменти декоративної поверхні, найкраще їх поєднувати від сухого до мокрого боку. Виконане декорування залишаємо висихати приблизно на шість годин. Захист покриття. Після повного твердіння фарби, тобто через двадцять чотири години, для додаткового захисту покриття вже фарбуємо безбарвним рустованим лаком MAGNAT Style. Лак наносимо на поверхню валиком або пензлем. Час висихання лаку приблизно одна година. Через три дні поверхня стійка до тертя, миття з використанням миючих засобів. Іншою формою захисту та водночас оформлення стіни є фарбування сухого шару інтонако металевою фарбою Металлико MAGNAT Style. Ця фарба може значно підкреслити фактуру і додати їй виразності.